Яскраво рожеве сяйво напередодні ввечері могли спостерігати жителі Рівненщини, а також сусідніх регіонів та країн. У нашій області найяскравішу гру кольорів у небі бачили на Поліссі. До прикладу, це світлини, зроблені у Дубровиці. Ледь помітні відголоски цього сяйва можна було запримітити і у Рівному. Рідкісне для наших широт явище – північне сяйво. За словами завідувача лабораторії Рівненської малої академії наук Андрія Малюги, такий калейдоскоп кольорів зумовили заряджені частками сонячного вітру молекули азоту і кисню, взаємодія яких припала якраз на період сонячної активності.
Полярне сяйво в полярних зонах, воно там веселіше буде, ми там якісь огризки бачимо. А інколи такі буває при дуже сильних цих сонячних вітрах, дуже потужних, це все долітає до землі і такі потужності викликає, що ну, трохи південніше. Просто біля полюсів магнітне поле більш сконцентроване, туди всі лінії сходяться.
Випадки, коли північне сяйво досягає наших широт, досить рідкісні, однак все ж бувають, додає Андрій Малюга. У ці дні незвичне для українців явище ще й пов'язане з геомагнітною бурею. Водночас прогнозувати, чи повториться подібна гра кольорів у найближчі дні, досить складно.
Вже якщо починають про це говорити, то ну, значить зараз якийсь такий період на сонці, щось воно кинуло сюди. Чи це все пройшло за один день, чи ще будуть якісь, чи там будуть якісь викиди. Ну, потім сонце успокоїться. Я ж кажу, що сонце, воно в цьому плані не передбачуване.
За словами науковців, потужна геомагнітна буря може бути небезпечна для літаків та космічних кораблів, однак за океаном супутники відслідковують ці процеси. До прикладу, в американців є ціла диспетчерська, яка наперед відстежує спалахи на планеті.
Вони можуть передбачати навіть такі екстремальні спалахи, які можуть вплинути на роботу різних технічних систем. Не лише збої радіозв'язку, але й пошкодження там трансформаторних систем. Тобто вони, ну, є таке поняття космічна безпека.
З походженням північного сяйва у різних народів та країн пов'язані і певні міфи, говорить представник Рівненської малої академії наук. До прикладу, з цим явищем дехто асоціює негативні сторони – хвороби у людей, погане самопочуття та різноманітні катаклізми. Водночас вікінги вважали, що побачити сяйво – добра ознака, яка благословляє їх на наступні подвиги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.